Контент лютый несется просто.
І головне, не забудь про эту дичь.
Ай. Нереальная дичь. Друзі, всіх вітаю на каналі Motospeed_ua, і сьогодні ми знов у Harley-Davidson Kyiv на презентації одразу чотирьох моделей Harley-Davidson CVO. Зараз поговоримо з Віктором, запитаємо, які самі моделі будуть представлені, що ми сьогодні побачимо і що на нас сьогодні чекає. Так, ну що, в кадрі Віктор, як завжди, вже не перше відео з нами. Вітя, привіт.
Привіт, вітаю.
Так, ну що, розкажи, будь ласка, які моделі Harley-Davidson CVO сьогодні чекатимуть на нас.
Сьогодні ми представляємо моделі CVO 2025 року, CVO Road Glide ST в кольорі Hot Lap і CVO Road Glide ST в кольорі Mercury Silver, а також Pan America CVO в кольорі Carbon Blue. Крім того, в нас в салоні знову в наявності CVO в кольорі Copperhead, CVO Street Glide. Крім того, ми привезли спеціально для нашого клієнта Street Glide Ultra в дуже цікавому кольорі, який називається Mystic Shift. Тобто це містичний перехід, так би мовити, колір називається. Він темно-синій, баклажановий, фіолетовий. Ну, ви все це побачите. Тому запрошую в салон Harley-Davidson Kyiv.
Клас, let's go!
На сьогоднішній презентації в нас представлений CVO Street Glide, у нас представлений CVO Road Glide ST в кольорі Hot Lap, у нас представлений CVO Road Glide ST в кольорі Mercury Silver, а також у нас представлена Street Glide Ultra в кастомному кольорі, це Mystic Shift. Ви бачите, CVO Street Glide Ultra, вона вже йде з турпаком і з всіми додатковими опціями, які можливо поставити. Це мотоцикли більш спортивного характеру направлені, з Screaming Eagle вихлопом, з червоними акцентами, з карбоном, а це більш турінгове направлення. Це більш для більш довгих подорожів, це для більш таких динамічних. Ми знову привезли ювілейну CVO Street Glide в вже відомому і шанованому кольорі Copperhead.
Дуже красивий колір.
Мідний колір, да, Copperhead.
До 25-річчя CVO. Ну, Street Glide, ви знаєте, є райдери, які тільки Street Glide, а є райдери, які прям тільки Road Glide. Також хочу звернути вашу увагу на CVO Pan America. Ця модель з'явилася тільки в 2025 році, Pan America CVO. Вона вже йде тюнінгована з заводу, і на ній встановлені практично майже всі опції, які доступні на модель Pan America Special. Тобто ми маємо тут кофри, центральний кофр, захист глушника. Да, я зараз їх відкрию. Дуги, додаткове світло, регулювання висоти скла, отут світло, ну, звичайно ж, підвіска, квікшифтер, центральна підніжка, карбонові накладки, захист картеру. Давайте ще подивимося, що в нас в кофрах. В кофрах ми маємо
Сумки? Тобто це комплектна історія.
розширений, розширений toolkit. Маємо додатково дуже круту сумку.
Клас.
От,
Це те, що завжди всі докуповують, друзі.
всі докуповують, да, тут вже.
І я особисто на свою Турендуро теж докуповував.
Да, тут це вже в комплекті, а також чехол CVO.
Класно, коли воно є вже з салону.
О, так, оригінальний чехол CVO і те, що завжди теж всі докуповують, тримач для.
О, клас, клас, клас. Тримач для телефону.
Да. Тому хто вже хоче вже готовий повністю вкомплектований мотоцикл, може розглянути Pan America CVO вже в такій комплектації.
Яка взагалі вартість і цієї моделі, і від та до CVO?
Ця модель коштує 31 тисячу євро. Вже в цій комплектації з всіма допами, які ви бачите. Цей мотоцикл коштує 53 тисячі 500 євро, а цей мотоцикл коштує 37 тисяч 800 євро в такому кольорі, в такій комплектації з чорним вихлопом. Тут ще додаткова опція, де чорний вихлоп.
А взагалі, який порядок цін в CVO існує? Тобто від та до? Чи взагалі існує такі поняття?
Я би сказав так, що в цьому році порядок цін на CVO стартуємо від 53 тисяч, це за Road Glide або Street Glide CVO 2025 року, і до 60, якщо це йде додатковий колір, там кастомний колір, наприклад, як в Дениса Hot Lap. Що кожен мотоцикл є унікальним. Тому що неможливо зробити дві унікальні деталі, дві однакові деталі в карбоні.
Супер. Дві однакові деталі, да. Це пневма, правильно?
Так, вона регулюється кожен контур окремо, і карбон тут
Ага, пневма.
А я бачу і на баку.
Фактично кожен, да, і на бак.
Да.
Тобто кожен мотоцикл є певною мірою унікальним в своєму роді, неповторним.
Унікальним.
Крім того, ще накладується зверху на це той факт, що власники їх потім кастомізують і роблять мотоцикли взагалі ну, індивідуальними, неповторними.
Вірно. Угу. Кайф. Але вони із салону вже унікальні і неповторні.
Так. Зверни увагу тут, навіть на дисках, CVO, ST.
Да, та я звернув, я на багато моментів звернув увагу.
Ці моменти, так. Так, такі акценти.
Акценти кайфові. Мені подобається все в червоному і навіть тут прострочено, сидіння теж червоним.
Так,
Чи буває CVO на інших моторах?
Ні, всі CVO Grand American Touring ідуть тільки на 121-му двигуні. Ну і Pan America CVO на двигуні 1250.
Я чув, що є
Скільки це в кубічних сантиметрах?
В кубічних сантиметрах це 1968 кубічних сантиметрів. Ну, тобто 2 літра, два пакетика соку.
2 літра. <laughs> Два пакетика сока в мотоциклі.
<laughs> Да, 2 літра. 2 літра.
А я чув, що бувають 131 мотори, так? Да?
Це той варіант, коли вже йде тюнінг.
А, це не сток.
Тобто людина сама робить тюнінг.
Це найбільший стоковий, тобто.
Так, стоковий – це 121.
Угу.
Це є максимальний сток, який доступний в Україні. Запрошуємо вас до салонів Harley-Davidson Kyiv та Harley-Davidson Dnipro, де ви можете вживу побачити ці мотоцикли, спробувати їх на тест, подивитися, ми все розкажемо, покажемо, розкажемо про опції, які існують, про можливості кредитування, про можливості розтермінування і так далі.
Тест-драйв же ще є.
Тест-драйву, так. Важливо зробити перший крок і не боятися рухатися в цьому напрямку.
Клас.
Тому до зустрічі в Harley-Davidson Kyiv та Дніпро.
Я так розумію, там не просто CVO, там щось.
Так.
От я так і розумію. Він же не просто так тут стоять інші CVO, а він закритий.
Просто CVO це просто вже банально.
Це вже банально, да.
<laughs> В рамках Києва це вже попса.
Попса.
Такі моделі Harley-Davidson були представлені сьогодні в мотосалоні Harley-Davidson Kyiv. Я сподіваюся, вам все зайшло. Ставте свої пальці догори, пишіть в коментах, як вам цей відос, і далі буде ще багато-багато нового. З вами був Яро, канал Motospeed_ua. До нових зустрічей. Пока-пока.